Це типова старша школа русалок та русалів. Тут, як і скрізь, є суперпопулярні хлопці та звичайні ботани. Саме такі, як Тіфані. Тіфані закохана у головного красеня школи русала Джиммі. У своїх мріях вона уявляє, як він помічає її та пропонує стати своєю дівчиною. Але є одне але. Джиммі так ніколи в реальності не зробить. А, риба! Яка гидота! Ви це зробили, щоб посміятися з мене? Як тобі поцілунок з рибою? Ой, Тіфані, це твій новий хлопець? Містер Окунь, ха-ха-ха. Я більше не хочу ходити до школи. Це ганьба. Чому він мене не любить? За що він зі мною так? Ненавиджу. Тіфані, що трапилось? Подивись соціальні мережі, Молі. Тіфані, навіщо ти поцілувала рибу? Ох, бідолаха, бідолашна. Мені шкода, що так сталося. Але, Тіфані, я маю ідею. А якщо ми зробимо з тебе таку красуню, що кожен захоче з тобою дружити і зустрічатись? Я маю план. Дивись. Натискай. Давай. Ого! У моїй кімнаті з'явилась косметика, одяг, аксесуари. Вау! Ніколи такого не було. І це все для мене? Молі, швидше давай нафарбуємо мене. Давай. Хоча ніяка косметика не сховає моїх прищів. Як мені цього позбутись? О, я видавлю. Ні, не смій. Не можна так робити. Іу, яка гидота. Тіфані, що ти наробила? Я тобі допоможу. Не рухайся. Мені потрібен равлик. Слиз равлика допоможе надати твоїй шкірі сяйва, вирівняти тон і прибирає всі прищі без видавлювання. Подивись сама. Твоє обличчя змінилось? Я нічого не бачу. Мені потрібні окуляри. Ні, лінзи давай. Ого, я чітко бачу. Клас. І тепер я чітко бачу свої вуса. Як мені їх прибрати, Моллі? Я маю одну ідею. Потрібен воскоплав. Тепер розігріємо його, а потім покладемо всередину віск. Як цікаво. Так, спробуємо. Ой, мій палець! Я опеклась. Навіщо ти чіпаєш його? Я навіть не поклала віск. Ось тепер віск розплавився.
Розплавився. Беремо ватяні палички, занурюємо віск і вставляємо тобі у вуха, ніс і між брів. Чекаємо пару хвилин, коли все застигне. А тепер смикаємо. Ай! Краса потребує жертв. Проте тепер ніякого зайвого волосся. І останнє. Ні, я не дам. Це боляче. Я знаю, що робити. Лоскітно, лоскітно. Відмінно. Вийшло. Моя губа дома. Ого, ніякого волосся, клас. Все таке гладке, мені подобається. О, мої зуби. Не хвилюйся, це також можна виправити. Беремо щітку та пасту з вугіллям. Воно відбілює і очищує навіть найбрудніші випадки. Тримо, тримо, тримо. Чудово! Тепер залишилось прополоскати рот водою з іригатора. Прибираємо всю пасту. Ну і що, поглянь. Вау, мої зуби знову білі. Ой, що це? А, вона прилипла. Мої губи, губи. Молі, допоможи це прибрати. Ой, застрягла. Ай! Ой. Натомість зняла рибку з губ. Чудово! Тепер я така красива і губи такі великі. А зараз косметика. Давай зробимо тобі гарний макіяж. У мене величезна скриня з різною косметикою. Ого, а це що? Зараз подивимось. Ей, вона стріляє повітрям. Прикольно. Тіфані, віддай. Це не іграшка. Я сама тебе нафарбую. Вливаємо сюди тональний засіб. І тепер наносимо на обличчя тонким шаром. Розпорошуємо. Не рухайся. Я майже закінчила. Готово. Ей! О, а що з моїми бровами? А? Дивись, я маю ідею, як їх виділити. Візьми трафарет для брів. Тримай ось так. А я їх пофарбую. Ось так. Подивись, Тіфані. Як гарно! Мої брови ніколи не були такими гарними. Що далі? Тепер мені потрібен браслет із тінями. Одягаємо на руку, відкриваємо і тепер нафарбуємо твої повіки. Тобі личить рожевий.
А зараз намалюю яскраві стрілки. Ось так. Прикольно. І нафарбуємо губи рожевим блиском. Чудово виходить. Після нафарбуємо вії. Ого, які довгі. Вийшло. Залишився останній штрих. Додамо трохи блискіток. Так, подивимось. Ого! Як яскраво! Ой, занадто багато блискіток. Вау! Я так гарно сяю. Мені подобається. Тіфані, твої коси просто жахливі. Тобі потрібна крута зачіска. До мене прийшла ідея. Розпустимо коси. А це що? Льодяник у волоссі? Що він там робить? О, ти знайшла. А я загубила його місяць тому. Смачно. Ой, добре, повернемось до волосся. Як же тут багато сміття, різні шпильки. Ой. Тепер розчешемо волосся. От. Так, давай нанесемо на них піну. І побільше. Вона допоможе закріпити твоє волосся, зробити гладким і слухняним. Весело, правда? Розподілимо гребінцем. Ось так, обережно. Ну от. Рівномірно. Залишилось лише просушити. Надягаємо спеціальну шапочку на волосся і приєднуємо фен. Готово. Сушимо твоє волосся. Клас! Я хочу скоріше подивитись, що вийшло. Знімемо. Так. Вау! Моє волосся стало рожевим. Як гарно! Дякую. Але ти ж не думай, що це все. Потрібно зробити гарну зачіску. Зараз дай мені кілька хвилин. Вийшло. Подивись. О, Моля, ти зробила з мене красуню. А це що? Які прикольні коси. Супер. Мені личить. І це все? Ой, прикраси. Як гарно сяє. Клас. Тепер підберемо тобі вбрання. Спробуй приміряти цей жакет.
Ні. А цей костюм? Ти схожа на охоронця. Маячня. А це робоча форма тобі личить. Але давай краще щось нарядне. Так, це твоє. Так. Верх ми вибрали, але твій низ жахливий. Зараз виправимо твій хвіст. Він має бути красивішим. Це інша річ. Як гарно все сяє. Це саме те, що я й хотіла. Вау, я не можу себе впізнати. Я чарівна. Дякую. Мені треба скоріше до школи. Я готова. Ха! Дивіться, хто це там іде? Вау! Ідіть! Це ж Тіфані! Вона така гарна! Я не маю слів. Ти виглядаєш неймовірно. Га! Ідеш зі мною на побачення. Побачення? Звісно. Іди сюди, Джиммі. Тепер сам цілуй лобстера. Ого, які у тебе міцні клешні! Звідки? Я цілував лобстера. Тепер знатимеш, як підставляти мене. Тепер над тобою сміється вся школа. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!